Слава Ісусу Христу! Подія, яку ми сьогодні згадуємо, записана тільки в одного євангелиста, євангелиста Луки. Але тим не менше, це не означає, що вона менш важлива. Тому що бере свій початок вона ще з другої книги, з другої книги Мойсея, і де Бог заповів саме про це своєму народу. Але читаємо Євангеліє від Луки, другий розділ, з двадцять другого по двадцять четвертий вірші. А коли за законом Мойсея минулися дні їхнього очищення, то до Єрусалиму принесли Його, тобто Ісуса Христа, щоб поставити Його перед Господом, як у законі Господнім написано: кожне дитя чоловічої статі, що розкриває утробу, має бути присвячене Господу, і щоб жертву скласти, як у законі Господньому сказано, пару горличат або двоє голубенят. Отож, як я сказав, вони прийшли, щоб виконати волю Господню. І, звичайно, що воля Господня в житті, особливо цієї сім'ї Марії і Йосипа, вона від, від, відігравала дуже велике значення. Ми не знаємо, чи всі люди на той час це звершували. Але ось що написано в книзі «Вихід», тринадцятий розділ. Ми прочитаємо третій, другий вірш і потім з дванадцятого і нижче. Другий вірш. «Посвяти мені кожного перворідного, що розкриває всяку утробу серед Ізраїлевих синів, серед людини і серед худоби. Для мене воно». І далі ми читаємо з одинадцятого вірша. «І станеться, коли введе тебе Господь до землі хананеянина, як присяг був тобі та батькам твоїм, і дасть її тобі, то відділиш усе, що розкриває утробу, для Господа, і все перворідне худоби, що буде в тебе самці, для Господа. А кожного віслюка, що розкриває утробу, викупиш овечкою. А коли не викупиш, то зламай йому шию. І кожного перворідного людського серед синів твоїх викупиш. І станеться, коли взавтра запитає тебе син твій, говорячи, що то? То відповіси йому, силою своєї руки вивів нас Господь із Єгипту, із дому рабства. І сталося, коли фараон учинив запеклим своє серце, щоб не відпустити нас, то Господь повбивав усіх перворідних в єгипетському краї, від перворідного людського й аж до перворідного худоби. Тому-то я приношу в жертву Господеві все чоловічої статі, що розкриває утробу, а кожного перворідного синів своїх викупляю. І станеться це за знака на руці твоїй, за пов'язку поміж очима твоїми, бо силою своєї руки вивів нас Господь із Єгипту.
Чому був даний цей закон? Чому була дана ця заповідь і чому виконували її всі, які надіялися на Господа? Чому виконувала її також і Марія із Йосипом? Коли ми подивимось, це не що інше, як згадка про Пасху. І куди ми не подивимось, ви знаєте, скрізь Старий Заповіт, він наповнений згадками саме про цю подію, про Пасху. І саме ці всі, це все повсякденне життя, адже це народження кожного перворідного з худоби. І це, звичайно, народження перворідного з людей. Воно все відбувалося, ну, акт посвячення це Господеві або принесення в жертву Господеві за це. Чому це так важливо? Це було надзвичайно важливо, щоб народ пам'ятав. І тут дуже гарно написано: «І станеться, коли завтра запитає тебе син твій, говорячи, що то?» І Бог використовує оцей, ну, природнє, те, що Він заклав в дитину, знати, бажання знання. Що це? Тато чи мамо, а для чого ми це робимо? А що це за знак? І ось ще один величезний знак, який проводить через все життя кожного ізраїльтянина. Це спогад про Пасху, спогад про спасіння, коли Господь своєю сильною рукою спас їх із Єгипту, вивів їх, щоб, бува, в якомусь поколінню не забулося це, щоб не було стерте це з пам'яті, щоб кожне покоління пам'ятало про цю надзвичайно важливу подію. І ще одна дуже важлива річ – перворідне чоловічої статі. Чому саме так? Чому саме так? Коли ми, можливо, це зараз в наш час не зовсім зрозуміло чи не дуже актуально, але на той час ми повинні розуміти, що перворідне чоловічої статі – це символ, це символ сили, це символ Божого благословіння, це символ розвитку, це царське насліддя. Бо, як ми знаємо, скажімо, покоління царів, воно виростало з кожного перворідного чоловічої статі. І ми знаємо, коли Бог нищив Єгипет. Перш за все, вбивство кожного перворідного – це було зламання сили Єгипту. Силу Єгипту Бог зламав тим, що Він вбив кожне перворідне в ньому. І що ми бачимо, коли ми читаємо про цю подію? І дух всього Єгипту він впав. Вони сокрушили своїм духом, вони не знали, що робити тих кілька днів. Вони були розбиті від останнього єгиптянина до єгипетського фараона.
Тому що кожне перворідне – це символ влади, це символ сили, це те, на що вони покладали свої особливі надії. Бог це все зламав. Для чого? Для чого? Для того, щоб поставити ще одного перворідного, який має найбільшу силу. І в першому посланні до Коринтян ми читаємо одне цікавий текст, який говорить про Христа, який поставлений головою церкви, для того, щоб він, перворідний, мав у всьому першенство або у всьому перворідство, і щоб вся повнота була заключена в ньому одному. Ця вся згадка, яку Бог залишив Ізраїлю, була для одної мети, щоб принесли Ісуса Христа в храм і щоб засвідчили про нього, що саме цей перворідний, якого чекає Ізраїль. Саме оце той, який посвячений повністю Господу. Коли ми бачимо оті люди, які приносили за своїх синів жертву. Здавалось би, вони посвячували своїх синів Господеві, так як Господь сказав, все перворідне буде належати мені. Але воно відбувалося трошки по-іншому. В чому це заключалося? Я приношу перворідного в храм і віддаю за нього жертву. І далі йду з тим своїм перворідним додому і виховую як свого. Але тут відбулася трошки інша ситуація. Коли Марія разом з Йосипом вони принесли Христа в храм, і відбувається певна проповідь. І в кінці цього слова вони дивуються, що це таке говориться. І написано тридцять третій, і дивувалися батько його і мати тим, що про нього було розповіджене. А чому вони дивувалися? Тому що зазвичай говорилося про те, що Бог дає спасіння. Це була згадка про спасіння. Але ось тут є проповідь і прекрасні слова Семена. Ми зачитаємо тільки один текст, який він, про що він сказав. тридцятий. «Бо побачили очі мої спасіння Твоє». Коли вже він говорить про Христа, вони вже, він вже не згадує про то спасіння, яке Бог звершив там в Єгипті. Але він говорить нові слова. Ось спасіння Твоє. Ось ця, здавалось би, малесенька дитинка. Хто тримав на руках дитинку, якій сорок днів? Це маленька така, ну, маленький такий комочок, як би сказати, різними е, пом'якшуючими словами ми називаємо, коли бачимо таку дитинку. Звичайно, до неї особлива турбота, особлива ніжність, особлива увага. Обережно тримайте за головку. Обережно, щоб, ну, не відпустити. Там, щоб десь, там, щоб ручка не загнулася, там, щоб ще щось не сталося. Обережно, обережно. Це маленька дитинка. Вона ще не тримає голови. Вона ще, звичайно, що навіть близько ні не сидить, ні не ходить, ні не повзає. Все, що вона може робити, це лежати і так само їсти. Ну, ще плакати деколи.
Це все, що може робити ця дитина. Але ось прекрасні слова, які говорить Семен. Це дійсно муж, який е, отримав відкриття від Духа Святого, від Бога. Ось спасіння. Не Спаситель, який звершить свого часу спасіння, але в ньому вже ось він Спаситель, він спасіння. І саме це дійсно було дивно. Здавалось би, немічна маленька дитинка. Але оце той, до якого готувався Ізраїль. Це той, до кого, до чого був вибраний Ізраїль. Це той, заради кого вони кожного перворідного приносили в храм. Саме для того, щоб принесли Христа. І щоб прийшов чоловік і засвідчив. Ось спасіння. Спасіння для всіх людей. Спасіння не тільки для Ізраїля, а спасіння в тому числі і для Ізраїля, і так само для всіх інших людей. І для всіх, хто буде надіятись на Господа, Він спасіння. Чому цей чоловік зміг дійсно так сказати? Тому що дійсно він був людиною Божою, який на собі мав дух Господній. І дійсно він мав відкриття, особливе відкриття від Бога. І ще один цікавий момент, який я би хотів зауважити так для нас, оця Пасха в житті Ісуса Христа. Коли ми подивимось, з народження приблизно сорок днів мало пройти до того, як перша згадка про Пасху відбулася в житті Ісуса Христа, коли Він вже народився. Але коли ми подивимось на все Його життя, і ось остання згадка про Пасху, і потім йде смерть, або, іншими словами, ще одне обрізання, обрізання вже всієї людської природи, і Воскресіння, і Вознесіння, і десь сорок днів після Воскресіння, тобто приблизно сорок три дні після оцієї останньої Пасхи, і він повертається на небо. Звичайно, можливо, це здається комусь неважливо, але саме це, дійсно, оця Пасха, вона була десь в його житті від самого його народження. Спогад про Пасху постійно був в його житті, і це було дійсно апогей цього спогаду. Це та Пасха, яка записана для нас, де Ісус останній раз спожив її із своїми учнями, і де Він насправді відкрив повний зміст Пасхи для євреїв, що це є символ саме Його крові, що це є символ саме Його тіла. І те, що люди робили несвідомо, Він показав свідомість і Божий план, який Господь, Бог провів протягом вже багатьох сотень років. Те, що люди робили несвідомо, вони не уявляли навіть, про що вони, що вони насправді робили. Христос відкрив.
Я Спаситель. Я той, хто спас з Єгипту. Я той, хто вів вас. Я той, хто народився, став маленькою дитиною і в той самий момент так само далі був тим Спасителем, був тим спасінням. І так само на хресті, коли помер, він так само був тим спасінням. І коли він воскрес, він далі є і навіки залишається тим спасінням, тим єдиним е, шляхом до спасіння. І сьогодні я би хотів, щоб ми всі разом з вами, ті, хто вже прийшли до Христа, згадали про свій день спасіння, про свій день зустрічу з спасінням Божим, про зустріч з Ісусом Христом. Згадайте і подякуйте Йому за те, що Він дійсно явив цю величезну милість, милість до кожного з нас. До тих, які абсолютно не заслуговували на це, але просто по Його великій милості ми отримали цей безцінний дар. І так само, можливо, хтось є серед нас, хто ще ну, не має згадувати такого дня, і він, можливо, десь якесь сум'ятіння таке, якийсь незрозумілий стан, не знає, про що ми говоримо. Сьогодні так само Христос хоче зустрітися з вами. Коли ми читаємо цю подію, цікавий факт. Не написано про первосвященника. Не написано ні слова про священника, який приносив жертву цю, який приносив якби для, для Бога е, е, ну, жертву за, за Христа. Але написано про двох людей, які побачили свого Спасителя. Ось це з людей найважливіші люди, з яких варто взяти приклад. Історія не розказує більше ні про одну людину в цій ситуації, хоча храм, ми розуміємо, що був наповнений людьми. Там кожен день було багато людей, кожен день були священники. Був, ну скажімо, регулярно первосвященник, але ні про одного з них не написано. Написано про двох, які зустріли свого Спасителя, своє спасіння. Цей день може бути записаний так само, записаний в книзі Господній, яку він веде, і де Господь говорить, що я записую імена тих, які спаслися. Сьогодні може бути дійсно ще один запис, зроблений в цю книгу, для того, чи запис тої людини, яка зустрінеться зі своїм Спасителем. Сьогодні багато людей говорять про різні зустрічі. Цей день називається Стрітення. Про різні зустрічі, хто про що тільки гаразд, той про то говорить. Хто на що здатна його фантазія, про то говорить. Але справжній зміст сьогоднішнього дня – це зустріч людини зі своїм Спасителем. Сьогодні день зустрітися зі своїм Спасителем для того, щоб він спас і простив кожні гріхи. Тому Якщо ви сьогодні в сумнівах, якщо сьогодні Бог торкається вашого серця, не відкладайте, а примиріться зі своїм Творцем. Я би закликав, щоб всі ми зараз стали на молитву. І щоб ми помолилися вдячними молитвами. Щоб ми згадали про своє спасіння і подякували Богові за те, що Він знайшов мене, такого грішника. Знайшов такого, який був абсолютно негідний. Знайшов того, хто був, хто відійшов від Бога, хто не дивився в сторону Божу. Але Бог прийшов, знайшов, підняв, очистив своєю кров'ю, дав свої думки в голову і дійсно відродив до нового життя. Давайте ми встанемо і в своїх сердечних молитвах ми подякуємо нашому Господеві. Амінь.